Тема уроку – поняття електронної таблиці, табличні процесори, їх призначення. Для опрацювання числових даних використовують табличні процесори. Ними користуються представники багатьох професій, наприклад, продавці в магазинах, бухгалтери, банкіри тощо. За допомогою табличних процесорів можна швидко опрацювати дані, подані за допомогою електронних таблиць. Електронні таблиці – це комп'ютерний варіант звичайної таблиці, вона складається з рядків і стовпців, на перетині яких розташовуються клітинки. У клітинках електронної таблиці можуть зберігатися текстові дані, числові дані, формули, зображення та інші мультимедійні об'єкти. Особливістю електронних таблиць є автоматизація обчислень. При зміні даних, що містяться в ній, автоматично оновлюються і результати, які одержуються за відповідними формулами, що використовують ці дані. Крім того, в електронних таблицях можна швидко знаходити необхідні дані за заданими критеріями, будувати діаграми для наочного подання даних тощо. Для розв'язування задач із даними, які можна подати у вигляді електронних таблиць, розроблено спеціальні пакети програм, що називають табличними процесорами. Для роботи з електронними таблицями існують різні табличні процесори. Ось, ось деякі з них. Це Microsoft Excel, OpenOffice Calc і так далі. Далі ми будемо розглядати приклади опрацювання даних у середовищі Microsoft Excel. Файли, створені за допомогою табличного процесора Microsoft Excel, мають ось таке розширення. Як запустити табличний процесор? Обрати у списку програм головного меню, за допомогою ярлика на робочому столі або відкривши документ, що має один зі значків. Електронні таблиці зберігаються у файлах, створених у середовищі табличного процесора. З ними можна виконувати такі самі дії, як і при опрацюванні документів у середовищі інших програм, що належать до відповідного пакету. Спільним є створення, відкриття, збереження документа, а також спільні деякі інші дії, що виконуються за допомогою вказівок з меню вкладки «Файл» пакета Microsoft Office. На зображенні можна детальніше подивитися і згадати, як він виглядає.
Вікно табличного процесора має елементи, схожі з елементами вікна редактора презентації PowerPoint і текстового процесора Word. Ось так виглядає вікно табличного процесора Excel. Тут ми можемо побачити панель швидкого доступу, рядок заголовку, стрічка, поле – це ім'я, заголовок стовпця, тут в нас виділена клітинка, назва аркуша, заголовки рядків, аркуш електронної книги і смуга прокручування. Вікно аркуш електронної книги має такі елементи. Поточна клітинка, кнопка «Виділити все», заголовки імен стовпців, ось так стовпці в нас, заголовки номерів рядків, рядочок ось так, горизонтально, стовпчики вертикально, кнопка створення нового аркушу і рядок ярликів аркушів. Електронна таблиця може складатися із декількох аркушів, кожен з яких поділений на рядки та стовпці. На перетині рядків і стовпців розташовані клітинки, до яких можна вводити дані. Кожна клітинка має свою адресу. Наприклад, клітинка, що розташована на перетині рядка один і стовпця А, має адресу А один. Це як гра в морський бій. Тобто ви задаєте координату вашої клітинки. Якщо я буду стояти на ось цій клітинці, то вона матиме назву Е три на перетині. Ось. Деякі об'єкти в різних табличних процесорах можуть бути подані синонімами. Наприклад, у табличному процесорі Microsoft Excel вам трапляються назви клітинка та стовпець. Електронна таблиця, створена за допомогою табличного процесора Microsoft Excel, називається книгою. При роботі з електронною таблицею одна з клітинок є виділеною. Навколо виділеної клітинки з'являється рамка, яка відрізняється від обрамлення клітинки. Ось так виглядає дана виділена клітинка. Одразу можемо згадати, яка її адреса. Це в нас що? Б три. Щоб виділити потрібну клітинку, досить клацнути на ній лівою кнопкою миші. Адреса виділеної клітинки відображається в полі імені. Ось.
На кожному аркуші електронної таблиці, крім даних, розміщених у клітинках, можуть розміщуватися діаграми, зображення або інші об'єкти. Кожний об'єкт електронної таблиці має ім'я та набір властивостей. Визначення і зміна значень властивостей у табличному процесорі відбувається так само, як і в середовищі інших програм з пакета Microsoft. Наприклад, для визначення чи зміни значень властивостей об'єктів можна використовувати вказівки контекстного меню. Контекстне меню ми викликаємо за допомогою правої клавіші мишки. Для переміщення в межах електронної таблиці можна використовувати клавіші управління курсором чи виділяти потрібну клітинку клацанням миші. Якщо в робочому полі вікна табличного процесора не відображається потрібна клітинка чи інший об'єкт, переглянути їх можна за допомогою горизонтальної або вертикальної смуг прокручування. У нижній частині робочого поля розміщені вкладки з назвами аркушів, за допомогою яких можна переходити від одного аркуша до іншого. Кнопки, за допомогою яких можна відображати вкладки аркушів, якщо не всі вони можуть розміститися у введеній області для відображення на екрані. То тут ще може бути аркуш чотири, п'ять, шість і так далі. Внесення змін до клітинок з даними може спричинити зміни в інших об'єктах, наприклад, зміни в діаграмах, клітинках, що містять формули. Для зміни вмісту виділеної клітинки можна видалити дані, що містяться у клітинці, та ввести з клавіатури нові. Для завершення введення даних у клітинку треба натиснути клавішу Enter або одну з клавіш зі стрілками. Як звик і кому зручніше. При цьому виділеною стане одна із сусідніх клітинок. Для введення тексту можна використовувати як символи латинського алфавіту, так і символи кирилиці. Якщо дані, які вводяться в клітинку, складаються лише з цифр, вони розглядаються як число. Табличний процесор завершить введення текстових записів у стовпці даних, якщо введені перші букви збігаються з наявним записом у цьому стовпці. При цьому можна скористатися автозавершенням введення тексту, натиснути клавішу Enter. Якщо збіг у подальшому не передбачений, то можна продовжувати введення потрібного тексту.
Ось так виглядає лист Microsoft Excel. Ось активна клітинка. Тут можемо побачити її ім'я, як виділити все кнопочку. Вводимо числа, натискаємо Enter або вводимо число і стрілочка. Те, що було сказано в презентації. Ось я переміщуюсь по полю за допомогою стрілочок. Праворуч, вниз, ліворуч, вгору. Дякую за увагу!